Всім привіт! Ви на каналі Кенді Леді. Ми сьогодні будемо грати. Ми сьогодні будемо грати в підземну війну. Якщо чесно, я попереджаю, так що я не дуже для початку граю, а потім я вже, ну, щось навчаю. Ну, можу грати. Ну, зайдемо в червону. Ось такий в мене скин. Такий в мене гарненький скін, та ми підемо. Беремо пістолет, приціл, реноут. Це не наша команда, хто там вже? У мене до бомби ще багато. Ні. Ні. Та йо-моє, це яка копає, йо. Не зрозуміло. Зараз треба тут їх піти. Риб. Ну, це одразу, це було легко. Це було легко. А, це в нас прошка. Угу. Точніше, не прошка. Вона може бути не прошкою, в неї просто багато. Та йо-моє. 80 урона. Бісить. На-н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 а. Не вирішила виграти завдяки бомбам. Ну, добре. Трошки покопаю. Копати це. А копати це саме те, що тут найкласніше. Це мої куби, я їх тут копала, ти. Ой, я те не помітила. Ти криса така. Да? А давай помахаємося ножами. Кого сильніше, як я зрозуміла, ти сильна. Ну, добре, я тобі не знаю, яка в тебе прокачка, але добре. Давай на мене йти з ножом своїм. Що мене боїшся? Боїшся мене? Боїшся? Блін. Все ж таки в неї прокачаний нож. Щось таке не. Щось в мене не вийшло. Хто тут, де тут, як тут? Як діла? Хто тут, як тут без мене? Нічого, не скучали? Не скучали. А чому вона красна? Ну добре, давайте на полі повинні добити, ні? Добивайте, добивайте її на полі. Добре, інших треба затримувати. Ех, ні. Ні, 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 ні. Що з мене з екраном? Що в мене з екраном? Що в мене з екраном?
Все добре, окей. Далі, далі. Мені цей куб не дуже подобається. Нічого собі, я так урона нанесла добре. Скільки? У мене ще не вистачає на прокачку. У мене хіба що хватає на пістолет, але пістолет я не хочу тратити. Раз. Добре. Я нікого не можу прибити. Добре. Зараз я розмовляю нібито з вами, але я зараз знімаю відео. Я одна. Це не прямий ефір. Оп, ні. Давайте. У нас така велика стая, і ми всі так близько, вони ні, не дуже. 80 урона. Ось 100. Девочка, не надо на меня идти. О, у тебя мало. Ты купила аптечку. Вот урона у тебя. Мені треба дві почекай. Урона нанести, а так-то. Ех. Третя ліга. Угу. В неї на одну лігу більше, ніж в мене. Ну, це зрозуміло, чому в неї такий прокачаний нож. Добре, там хтось є. О, так, треба допомагати. Ну, так здалеку я нікуди та не попаду. Але можливо. Свої бомбочки тут не пускайте, ага. Дівчинка. Чекай, якщо ти не в курсі, то це бомбочки, бомбочки. Їх можна збити легко. А ти чого не її защиту? Тебе треба з тебе тут. О, молодець, дякую. Допомогли, чесно. Оборону тримаємо, оборону тримаємо, оборону. Тримаємо оборону. О, я її прибила? Серйозно? Серйозно? А, угу. Зрозуміло, зрозуміло. Зрозуміло. Та що вона з цією цею? А, хотіла обійти. Добре.
Що в мене з інтернетом? Інтернет! Куди ти? Ти не утікай від мене. Що в мене впригнуло? Є. Оп. Куди вона стріляє? Фух. Є. Їй 80 урона. Давай. Зараз, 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 зараз допоможемо. Я трошечки не так пішла. Мені трошечки було. Я не так трошечки пішла, але добре. В 6 хвилин. Ну, я тут, напевно, ні на якому місці не буду. Ну, це зрозуміло. Я нікого. Ё-моё, це з ножем. Ножем. Ідеш на мене. Добре, спробуємо, спробуємо. Прокачаний. Прокачана. Вона думала, що вона прокачана. Та дівчинка думала, що вона прокачана. Окей. Ой. Ти мене своїм ножичком будеш запугивати. Запугивати. Пари. Амагари. Пари, пари, пари. Пари, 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 пари. Ой-ой, девочка, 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 80. Урона нет. Не-не-не, со спины. Со спины могли убить. Блин. Не успела убежать. Бедный пацан. <laughs> Стоп, я могла купить здоровье. Ну ладно. За цих 4 хвилинки більше нічого не можу. Ні-ні-ні-ні. А давай ножиками. Якщо так хочеться, то будь ласочка. Вона использує стратегію со спини. Вона мене бісить, якщо так. То я зараз її доб'ю.
Вона не про. Вона явно не про, тому що вона зупиняється, коли вона стріляє. Чому вона, коли стріляє, вона зупиняється? В наступному раунду я буду її пробивати тільки. Її. I'm back. Cheese mac, cheese mac, don't care, stay mad, aha, aha, aha. I'm back, cheese mac, cheese mac, don't care, stay mad, aha, aha. I'm back, cheese mac, cheese mac, haha, don't care, care, haha, aha, aha, aha. I'm back, cheese mac, cheese mac, haha. Блін, мені трошечки потрібно було її вбити, вона свої бомбу. Bombastic. Sai E, Sai E. Bombastic, Sai E, А давай, а давай. Твоєю стратегією тебе. Що, стоп. Я з нею грала колись. Добре, пускай вона хтось піде. Ми її тут пристрелимо. 100. Yes! Аллилуйя. Вона ж там крала склад. Аллилуйя. Йо-моє, як я могла протопити? Добре. Давай наступний вже раунд, тому що мені скучно. Точніше, мені не скучно, мені хочеться щось інше. Треба відступати. Відступаю. Давай. Не по її стратегії треба. Як вона. Я там зовсім не бачу, що там.
Давай, наш прошка. Прошечка. Ну що ти робиш? Ну що ти робиш нашу прошкою? Скажи мені, будь ласка. Я тобі урона нанесла. Давай, наша ножичку. Вона ось купила здоров'я. Вона мені не потрібна. Ну, шаг вперед. Я ж сказала, що я на ніякому місці не буду, тому що я на останні 12 секунд. Ой, не секунд, а минут. Зараз будемо копати. Копати, копати, ми любимо копати. Думаю прокачати лопату. Thank you, thank you, thank you. Мені що, хтось задонатив чи що? Чогось, тому що я його спасла. М? Чому? Що? Хто? Як? Коли? Де? Ой, там вже хтось? Я не помітила. А, ну тут вже логічно. Хто тут? Блін. Їх там двоє. Я. Цях. Я добре. Що вони прорвуться, я їх тут. Ця мене бісить. Ну, конечно.
Ладно, що я не замічу. Що я не замічу, не замічу. Стоп. Дівочка, іди, будь ласочка, вниз, там воюй, тому що в тебе прокачане післо доволі таки. Ой. Розкопаємо, копаємо, копаємо, копаємо. Мені скоро буде. Криса прийшла. Ну, одно ж 50 200. Криса. Ми тут копаємо, копаємо.
Что? Ай, да чё? Що ти йдеш воювати, а потім? А потім. Блин. Пятая лига. Чел, ты выглядишь не на пятую лигу, извиняюсь. Стоп. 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 Вона перейшла в іншу команду. Гля, вона криса. Що так по крисам? Чого він на мене? Мене, якщо він ще здається моїм другом. Добре. Що в мене зараз? Добре, а в тебе ж цей ХП. ХП нема, ХП нема. ХП нема. Отак. Отак. А мені моїх. Ну, треба.
Зараз буду мовчки грати, просто мовчки грати. На-на-на-на. Мені цікаво, скільки вже відео йде. Я хочу вийти з цього сервера. Добре. Ні. Ну, добре, ще цей раунд, і я все, я виходжу. І відео закінчується. Так, я нічого там не бачу. Бомба, пушка, ракета, петарда. Конечно, конечно. Угу, я знаю. До речі. Спробуємо. It's nice, nice. Nice, nice. Eleanor, Eleanor. П'ятий рік мені Я тебе знаю. Мила, бляха-муха. Короче, я так не буду. А давай, а давай, а давай. Приб'ю. Ми також починаємо вже розворачуватись, грати на повну.
Ну, там цю Мілу зараз приб'ють, ні? Чи без мене вже не справляться, чи що? Стоп. А де? Алло, ты спрашивала, ли я могу созвониться? Yes, of course. Ой-ой, я ведь видео записывала. <laughs> Sorry, I am so sorry. Добре, друзі, я вже виходжу з цієї гри. Мені вже надоїло в неї грати. Тому муа, ви були на каналі Кенді Леді. Бувайте!